І так, є ось такий журнальний столик, полакований під дерево. Ось такі ножки тут гарні точені. От в цих частинках тут стекло. І зверху теж, зверху скло. Ну, я це все розібрав, тому що столик буде білого кольору. Спочатку я оце все вже почав зашкурювати. Оця рамка верхня. Вона, до речі, там так піднімається. Вон завіси там цепляється. Це все вже порозбирав. Почав шкурити і згадав, що можна щось трошки зняти, показати процес. Зараз я навіть не знімаю лак, а просто його так зашліфовую наждачним папером 150. І потім буду покривати білою фарбою. Ну і в кінцевому результаті покажу вам, що з цього вийшло. Так, зараз іде процес покраски. Перший раз пофарбував, але прийшлося все щесати аж до білого дерева, тому що по лаку ця фарба сніжка щось не хоче цеплятися, вона така скочувалася. Ну, прийшлось зачистити до нуля і процес повторити заново. Столик пофарбований в білий колір. Отакий результат получився. Вже я вставив скло. Ще треба верхню кришку прикрутити. Теж скло там доробити, шнурочком все оббити. Ну, коротше, ще є робота. Буду зараз це все доводити до логічного завершення. Так, положив скло. От видно, як силікон роздавився. Так, такі плямки. І зараз ми це скло зафіксуємо цвяшками, щоб воно при відкриванні в нас не випадало. Зараз вам покажу, як треба прибивати цвяшки. Цвяшок беремо от невеличкі цвяшки. І так, як зафіксувати скло в рамці, ну, де вибірка четверть. Кладемо стекло всередину, беремо цвяшок невеличкий і прибиваємо. Можна прямо його прибивати, отак, якщо він є. Можна чуть-чуть так під. Якщо він довгий, щоб менше бити, беремо так трошечки навскіз. Молоточок.
І молотком не б'ємо отак, а кладемо молоточок на стекло і просто обана. Воно не хоче так. О. І просто беремо молоточок, їздить по стеклу. Зараз, бо воно в мене з'їжджає. І так забиваємо. Забиваємо не до кінця, ну, щоб воно торчало і тримало саме скло. Якщо у вас є штапік, прибиваємо штапік. Так, зараз я почну. Трошечки зроблю, покажу, а далі, ну, вже все по аналогії. Так, забрали це все. Беремо, накладаємо трошечки клею. Термоклею, да? Опа. І туди вставляємо наш шнурочок. І так по колу. Потім буде результат. Ось така прекрасна вітрина получилась. Такий журнальний столик. Вітрина, можна сказати. Та? Тут скло по кругу і це скло. Така у нас дверка закривається, кришечка. Опла. І ось такий прекрасний столик. Був під дерево, перефарбували, і вийшло от гарний виріб.